Одному паперовому замку мешкали брати звуки. Так, так, ті самі, що чують наші вуха. Жили вони в мирі злагоді, аж поки один з них нахабно не заявив: «Я найпотрібніший, отже, я найстарший». Що тут учинилося? Звуки такий галас здійняли. Кожен почав вихвалятися. Я найкругліший, і мене легко вимовляти, сказав звук О. Ні, я, хоч мене і важко вимовляти, але я важливий, засперечався звук Ш. Ой-ой, а я вмію голосно гудіти, прокричав звук У. Вони так голосно сперечалися, що розбудили мудру фею. Фея сказала, що всі звуки дуже важливі, бо утворюють слова, і розподілила їх на дві групи – крикливих і тихих. Крикливі – то голосисті звуки, які можна прокричати. Фея назвала голосними. А звуки тихі, спокійні, які не можуть кричати, а можуть тільки шипіти, свистіти, скрипіти, фея назвала приголосними. Отже, дітки, мова складається з речень, а речення складаються зі слів, а слова складаються зі звуків голосних і приголосних. А от і завдання. Послухайте уважно і допомагайте мені. Це слово. Слово барабан. Перший звук приголосний. Звук Б. Це звук А. Голосний звук, який можна проспівати. А, А. Це слово вікно. Починається слово з приголосного звука В.
А це голосний звук О, який можна проспівати. О, О. Це, дітки, слово гриби. Перший звук цього слова приголосний звук Г.
А це голосний звук У, який можна проспівати.
А це, дітки, голосний звук У, який можна проспівати.
У, У.
У, У. А ось перед вами слово диня. Перший приголосний звук цього слова Д. А ось голосний звук Е, який можна проспівати. Е, Е. Слово гудзики. Перший звук цього слова приголосний звук Г.
А ось голосний звук И, який можна проспівати. І, І. Це слово жаба, який розпочинається з приголосного звуку Ж. Голосний звук І, який можна проспівати. І, І. Молодці, дітки! На сьогодні досить, але ми продовжимо вивчати голосні і приголосні звуки. До побачення, до наступної зустрічі!